Рамзан Кадиров – елітний тіктокер своїх бородатих овець та вірний цуцик Путіна. Зараз він бажає розпаду України та підтримує політику російського терору. Проте мало хто знає, що колись молодий Рамзанчик зі своїм батьком були прихильниками чеченської незалежності. Ба більше, навіть з автоматами в руках воювали проти Росії. Але чому ж все так змінилося?
Какой-то чертик дон появляется, дон, и опять дон, микрофоны, дон, телевидение, радио гудят, что вот чеченец, дон, там, он и чеченец, дон.
Рамзанчик народився 5 жовтня 1976 року в маленькому селищі, що знаходиться в Чечні. З дитинства його майже не виховували, тому ріс він тупим хуліганом. Вчитися хлопець абсолютно не хотів, як результат, під час своїх промов він навіть не може вимовити просте слово.
Это для него будет самым правильным и даже слова не могу назвать, но <laughs> он не патриот, дон.
Натомість малий Кадиров виявляв пристрасть до бійок і зброї. Разом із батьком він брав участь у боротьбі за незалежність Чечні проти Росії. Існують навіть чутки, що Рамзан у віці 16 років вбив свого першого росіянина. Цим він навіть дуже гордився, але коли став губернатором Чечні, то відрікся від своїх слів. У 1999 році Рамзан та його батько зрадили чеченців та перейшли на бік Росії. Ймовірно, за цю зраду вони отримали значну винагороду від російських спецслужб. У результаті Другої російсько-чеченської війни Росія ціною десятків тисяч життів змогла захопити Чеченську республіку. Президентом став Ахмат Кадиров, батько Рамзана Кадирова. Сам Рамзанчик зайнявся своєю улюбленою справою – вбивствами та розбоями. Але на цей раз його жертвами стали чеченські повстанці, з якими він колись воював разом. Батько Рамзана, на відміну від свого сина, поважав чеченську історію. Він не бажав повністю підкорятися Путіну. Його авторитет поступово зростав, і це стало причиною його ліквідації. 9 травня 2004 року главу Чечні вбили в результаті вибуху, що стався на трибуні стадіону, де перебував Ахмат Кадиров. Існують версії, що це вбивство було замовлене саме Путіним. На 99% так насправді і було. Подібна доля загрожувала малому Кадирову, тому він швиденько вирішив стати вірним песиком Путіна. Це було позором для справжнього чеченця. Але Рамзанчик завжди був тупоголовим баранчиком, що думав лише про гроші та владу. Він все більше підлизувався до Путіна, і завдяки цьому в 2007 році Кадиров стає президентом Чечні. До речі, ось тут ви можете побачити, як тіктокер в спортивках ледь не пісяє в штанці через страх до Путіна. Саме Пуйло навіть говорило, що не розуміло, з яких гір виліз Кадиров, адже він замість того, щоб нормально спілкуватися, починав мичати як баран.
У меня впечатление было, умеет ли он вообще разговаривать, потому что он рычал в основном в ответ. Что такое нечленораздельное.
Дуже негативно Кадиров ставиться і до представників ЛГБТ. Говорить, що їх немає в Чечні і боїться навіть думати про них.
Педофилия, нет, какой сексуализм, как ты сказал. У нас это слово не знаем мы, как употреблять.
Проте особливу увагу Кадиров приділяє подіям в Україні. Ще в далекому 2009 році він сказав, що Україна та Грузія – це приховані хвороби Росії, які потрібно ліквідувати за допомогою зброї. Тож, коли московська держава напала на Україну, Кадиров миттєво відправив своїх бійців на війну і запевнив, що вони будуть лише в найгарячіших точках. Проте насправді виявилося, що це звичайні тікток-воїни. Вони ходять зі зброєю лише для камери та перебувають далеко від лінії фронту. Ось, наприклад, кадирівці зустрілися в нерівному бою з деревами. Бій був коротким і складним, але дерева перемогли. А тут вони радіють, що можуть покататися на мотоциклі. Однак, коли справа доходить до справжніх боїв, тіктоки вже зовсім інші.
Вот еще один чеченец. Добро пожаловать до України.
Однак в кадирівців були певні досягнення. У травні Рамзанка опублікував пост, де хвалився, що його бійці взяли селище Світличне на Луганщині. Але невелике зауваження. Насправді це селище знаходиться на відстані 135 кілометрів від зони бойових дій і вже протягом 8 років перебуває під окупацією так званої ЛНР. Можливо, кадирівці мали завдання відвоювати Луганськ та Донецьк від сепарів, і для цього навіть сам Рамзан приїжджав в Україну. Гляньте, наскільки пафосно підписали. Рамзан Кадиров молиться на заправці з пулеметом. Вочевидь, їх навіть не хвилює, що заправки Роснефть в Україні немає, тобто Кадиров знову усіх обдурив. Ще до війни Рамзан розповідав, що його бійці дуже швидко захоплять Київ. Прийшов час, і, як ми бачимо, до Києва кадирівці не дійшли, адже вони були знищені українцями. Підсумуємо, розумові здатності бородатого тіктокера можна порівняти із його вміннями гри в футбол.
Сегодня Валерий Баскаков, он, наверное, будет строже. Пока Кадыров, обманное движение, передача.
Красавчик.
Ну або в баскетбол. Або із його супернеймовірними віджиманнями, чи точніше лежаннями на підлозі. До речі, чи знаєте ви, що у Кадирова було спеціальне завдання? На початку вторгнення в Україну кадирівці повинні були вбити Володимира Зеленського. Проте, як не дивно, цю місію вони провалили. 26 лютого українські військові розгромили спецпідрозділ Росгвардії Чечні, який повинен був увійти в Київ та ліквідувати нашого президента. Але глава Чечні, мабуть, не дуже сильно переймається цим. Він думає про власне розкішне життя.
Подивіться хоча б на резиденцію Кадирова, яку він збудував прямо в центрі Грозного. Територія з 36 гектарами газону та приміщення, що займає неймовірні 64 тисячі квадратних метрів на 5 поверхів. На одне тільки утримання цього Кадиров щомісяця витрачає понад мільйон доларів. А саме будівництво палацу по найскромнішим оцінках обійшлося в 150 мільйонів доларів. Непогано так, погоджуєтесь? Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, то переглядайте попередні відео та підписуйтеся на канал. Слава Україні!